Добрий ранок! Сподіваюся, ви вже прокинулися, у вас є світло, настрій і ось такі от білети. А це означає, що попри все, ми з вами вибрали жити, грати і перемагати. В ефірі Лото Забава.
Лото Забава.
двісті вісімдесят четвертий день війни. Щодня ми дякуємо за ранок нашим героям і намагаємося триматися самі. Кожен на своєму фронті. Не здаємося. Якщо раптом зникне е, телесигнал, то наш ефір ми поновимо буквально за хвилину. Але якщо відключення буде більш тривалим, ну що ж, тоді Гнатюка і його жовто-блакитну хустинку ви побачите на сайті ем ес ел, Ютубі і Фейсбуку. Саме там усі тиражі Лото Забава. Ну а поки ми в прямому ефірі граємо, адже найсильніший генератор сьогодні у серці кожного українця. Пані та панове, на кону Лото Забава сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і три мільйони гривень.
Лото Забава.
І це лише максимальні виграші. Але ж сьогодні, як і завжди, у переможцях будуть десятки тисяч українців. Все, що потрібно мати, це лотерейний білет. Наші розповсюджувачі активно працюють. Де точки продажу, ви легко дізнаєтеся на сайті ем ес ел. Також там на сайті ем ес ел ви теж можете купити білети. Головне, зарядіть свої гаджети і пауербанки, щоб не пропустити нашу гру, яка розпочинається прямо зараз. Удачі всій Україні! Ми відкриваємо розіграш тисяча двісті четвертого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри, як завжди, стежить тиражна комісія. Це наш і ваш гарант достовірності і законності гри. Ну що ж, ми іще раз бажаємо вам удачі. На кону триста тисяч гривень. І ми відкриваємо перший розіграш. Парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
І я з радістю хотів би нагадати, що минулої неділі у нас було зірвано триста тисяч гривень. І зробила це пані Ганна, бухгалтерка із Ужгорода. І зробила вона це на онлайн-білет. Ми знаємо, що вона хоче поновити свою побутову техніку і порадувати, порадувати подарунками своїх дітей і внуків. Чудові плани, нехай ваші мрії здійсняться. А зараз ми готові здійснювати і ваші мрії. На кону знову триста тисяч гривень. І я попрошу ввімкнути лототрон. Колька під номером двадцять три. Ну як тут не сказати, що нещодавно ми відсвяткували день народження Лото Забава. Лото Забава було двадцять три роки. Зараз кулька під номером шість. Кулька під номером шість. Наступна кулька – це кулька під номером вісімнадцять. Кулька під номером сімдесят чотири. Кулька під номером п'ятдесят чотири. Кулька під номером сорок. А розіграш парочка має чотири категорії виграшів. Найбільший виграш, повторююсь, це триста тисяч гривень. З нетерпінням чекаємо на наступну кульку, і це кулька під номером п'ятдесят один.
Наступна кулька. Кулька під номером двадцять вісім. Нехай наближає ця кулька вас до перемоги. Кулька під номером сімдесят п'ять. Мій комп'ютер підказує мені, що серед багатьох переможців не вистачає самого головного. Ну що ж, можливо, це станеться наступного тиражу. Наступного тиражу, шановні, на вас знову буде чекати головний виграш – триста тисяч гривень. У мирні часи наша гра асоціювалася із мільйонами. Мені б дуже хотілося, щоб зараз, крім мільйонів, забава асоціювалася із словом «допомога». І не лише, лише зі словом. Зараз наші гроші найкраще виглядають на передовій, у формі, в аптечках, в дронах, джипах, джавелінах. Що вже там казати про абсолютну благодійну лотерею «Дар». Отже, скануємо ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані, і купуємо білети. Так ви зможете допомогти зе ес у, так ви зможете виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну а зараз на вас чекає гра, де ви зможете виграти мільйони і сто дев'яносто тисяч гривень. До речі, минулого разу сто дев'яносто тисяч гривень виграв пан Олександр з Івано-Франківська. Він давно грає в Лото Забава і точно має плани на цей виграш. Отже, вітаємо, хай ці гроші подарують вам щось по-справжньому важливе. Ну а зараз час вигравати вам. Я оголошую основний розіграш «Велика гра». Отже, велика гра. Велика гра тисяча двісті четвертого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Попрошу ввімкнути лототрон. І кулька під номером тридцять вісім. Кулька під номером двадцять чотири. Лото Забава пішов двадцять четвертий рік. Не можу, щоб не нагадати про цю приємну інформацію. Е, кулька під номером п'ять.
Кулька під номером сімдесят. Кулька під номером шістдесят три. Кулька під номером шістдесят дев'ять. Хотів би звернути вашу увагу, що у нас з'явилася іще одна нова лотерея. Це миттєва електронна гра «Супер сім». Уявіть собі, що вже на третій день було виграно головний приз сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень. А у нас кулька під номером шістдесят чотири. Отже, не, не забувайте про нову миттєву електронну гру «Супер сім». Кулька під номером шістдесят п'ять. Кулька під номером сорок сім. Кулька під номером тридцять сім. Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером двадцять три. Ну, вже традиційно скажу, що ми недавно святкували двадцять три роки Лото Забава. Кулька під номером одинадцять. Кулька під номером п'ятдесят шість. Кулька під номером сімдесят три. Кулька під номером один. Кулька під номером сорок чотири. Кулька під номером дев'ятнадцять. Хотів би також нагадати вам про лотерею «Переможна четвірка». Це ваш шанс виграти півмільйона гривень.
Колька під номером сорок шість. Велика гра триває. Лотерейні білети «Лото Забава», також білети інших лотерей компанії ем ес ел ви легко зможете придбати на сайті ем ес ел, в мобільному додатку, на точках продажу, а також на автозаправках. Колька під номером шістдесят два. Велика гра триває. Повторюсь, на автозаправках ви можете придбати білети «Лото Забава», також білети інших лотерей компанії ем ес ел. Автозаправки – це ВОК, Кло, Берсем і Мото. Колька під номером п'ятдесят. Велика гра триває. На кону великої гри «Лото Забава» сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, три мільйони гривень. Колька під номером сорок один. Велика гра триває. Дозволю собі нагадати вам, що завдяки «Лото Забава» в Україні народилося чотириста двадцять шість мільйонерів. Колька під номером тридцять два. Велика гра триває. Як я вже казав, «Лото Забава» асоціювалася завжди з мільйонами. Колька під номером п'ятдесят три. Велика гра триває. Нагадую, на кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. Це головний виграш. І наш джекпот. А це, панове, три мільйони гривень. Колька під номером вісімнадцять. Велика... Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. Я повертаю... О! Ха-ха! Я так радію, тому що я бачу, що щойно було зірвано джекпот! Хтось із вас, шановні, виграв три мільйони гривень! Я поздравляю, ми поздравляємо головного переможця, який придбав свій щасливий білет в Чернігівській області. Молодці! Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль, чотири, п'ять, один, дев'ять, дев'ять. Вітаємо, вітаємо, вітаємо головного переможця, який виграв таку неймовірну суму. Це вже чотириста двадцять сьомий мільйонер Лото Забава. Не просто мільйонер, а мультимільйонер. Отже, вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв три мільйони гривень. Шановні, ну, ми всі тут аплодуємо новому мільйонеру, мільйонеру Лото Забава. І ви знаєте, я, я з радістю це кажу, що це перший мільйонер після початку війни. Так тримати, молодці! Україна непереможна! Шановний головний переможцю, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а зателефонуйте на гарячу лінію. А наступний джекпот, панове, на вас чекає рівно за тиждень, і це буде один мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, мені дуже приємно, що навіть під час війни ми намагаємося підняти вам настрій. Не лише настрій, а й фінансовий е, добробут. Нехай вам щастить щонеділі, щотиражу. Отже, білети Лото Забава, білети інших лотерей компанії М С Л. Просто купуєте і граєте. А М С Л буде перераховувати на потреби З С У і на потреби держави. Якщо будуть якісь запитання, телефонуйте на гарячу лінію, але наперед я вибачаюся, що із-за повітряної тривоги чи відключення електрики наші відповіді можуть затримуватися, але ми обов'язково дамо вам ці відповіді. І взагалі, я хочу, щоб ви знали, що ми робимо все можливе, щоб працювати у штатному режимі. І я завжди кажу, що світло наших сердець не вимкнути нікому. Я пишаюсь тобою, народе, я пишаюсь, ти це заслужив. Бачив смерть, бачив кров ти і сльози, та любов'ю до України ти жив. Завтра ми будемо святкувати День волонтера. По суті, зараз вся Україна, кожен із нас волонтери. Так що з прийдешнім святом вас, дорогі наші волонтери. А післязавтра ми будемо святкувати День Збройних сил України. Отож, низький уклін вам, дорогі наші воїни, дорогі наші герої. Саме ви тримаєте небо над нами. Бережи вас Боже! Разом до перемоги! Лото Забава з Україною в серці! До зустрічі!
Лото Забава.